Вогонь та вода. Здавалося б, дві протилежності, але що може їх поєднувати? Сьогодні ми поговоримо про дивометал натрій. Розповім вам про дуже цікавий хімічний експеримент, що з першого погляду може здатися магією. Зануривши натрій у воду, він не почне тонути, як звичайний метал. Він буде плавати на поверхні води, а також взаємодіяти із нею, утворюючи гідроксид натрію та водень. Лужне середовище забарвлює індикатор на малиновий, а також шматок натрію загорається, і за декілька хвилин це призводить до вибуху. До речі, питання, що у вас могло виникнути на початку досліду, це те, чому ж натрій не потонув у воді, як усі метали. Розберемося. Почнемо з того, що натрій – це лужний метал, адже він розташований у першій групі, головній підгрупі періодичної таблиці. Як ми вже знаємо, лужні метали дуже легкі, і в порівнянні з водою натрій легший за неї, і тому він не тонув. До речі, а пам'ятаєте, що лужні метали ще й дуже м'які? Натрій настільки м'який, що його можна розрізати звичайним ножем без будь-якої термічної обробки. Шматочок натрію за щільністю можна порівняти з гумкою для олівця. У природі натрій не зустрічається в чистому виді. Він занадто активний, тому зустрічається у природному середовищі тільки в складі руд. Завдяки натрію в нашому організмі зберігається правильний баланс рідини в клітинах. І саме тому натрій є важливим у харчуванні людини. А ви помічали, що всі ліхтарі мають певний відтінок світла? Зазвичай вуличні ліхтарі світять жовтуватим світлом. І це саме завдяки натрію. В натрієві лампи додають суміш неону і твердого натрію для досягнення специфічного золотистого відтінку. Натрій є поширеним елементом. Це шостий найпоширеніший елемент на Землі, що складає приблизно 2,6 земної кори і є найбільш поширеним лужним металом. Він входить до складу Сонця та багатьох інших зірок. Якщо ми вже й згадали про космос, то як щодо фільму «Зоряні війни»? Знаєте про такий? У фільмі «Зоряні війни» люди використовують сіль для обміну товарами, а найбільш поширеним мінералом натрію є кухонна сіль, що складається з натрію та хлору. Хлорид натрію в середні віки люди називали білим золотом через дуже високу ціну. Тому натрій не тільки дивометал, а ще й валютний метал. Отже, натрій – це сріблясто-білий метал, який належить до першої групи елементів періодичної таблиці. За своїми характеристиками елемент натрій є лужним металом, який має свої цікавинки. Дякую за перегляд і до зустрічі у наступних відео.